Святку... Святкує славну дату сімдесят років з дня народження нашого земляка Івановича Муху, ім'я якого яскравою зіркою засіяло над нашим небосводом, показавши всій Україні, що її теренах є таке прекрасне, мальовниче село, як Топорівці. Саме він прославив маленьку частину нашої землі, село українській історії, написавши семитомник «Село моє Топорівці». То запрошуємо вас на літературну мистецтво під назвою «Дарований людям».
Для чого жить, як не для любові? У чому зміст? У грошах чи у вині? Напевно, у тому ж таки великім слові, яке злетить, неначе у тишині.
Воістину благословенна та земля, яка дає світові людей з щирим серцем і чистим сумлінням. Воістину благословенна та людина, яка входить в дивосвіт любові й доброти. Воістину благословенний той народ, якому вірно служать, за якого вболівають, якого підносять на високий щабель розвитку, їх люблять, перед ними схиляють голову, просять Божого благословення і заступництва Пресвятої Богородиці для них, їхніх родин і рідних. Вони мають свою нагороду в небі, бо йдуть до найвищого маєстату віри в Бога, людину, майбутнє. Так, багата талантами наша українська земля, багате і наше село Топорівці, бо дало світові генія і завдяки ньому прославилось на всю Україну.
Я син народу, що вгору йде, хоч був запертий льох. Праця, щастя і я є мужик, пролог не епілог.
Ці слова славного каменяра, генія Прикарпатського краю, з упевненістю можна присвятити славному генію Топорівської землі Дмитру Мухоруку. Велично увійшло в історію української культури і і показало, що серед простого люду є таланти, безсмертний дух, який заради людей здатний на самопожертву, ім'я історії краю, культурі традицій, звичаїв і обрядів, правди і справедливості. Все своє життя Дмитро Іванович присвятив рідному селу. Саме для нього написав семитомник, а присвятив його своїм батькам Іванові Петровичу і Василині Петрівні Мухорукам.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мой святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мой святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мой святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мой святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Криниця при дорозі край села, і журавель похилить над нею, хоч би куди дорога завела, душа моя із рідною землею, бо тут мій дім, і тут моя рідня, і тут священні предківські могили, душа моя не прожила б і дня без тих країв, які мене зростили.
Саме такими словами починається перший том семитомника Дмитра Мохорука «Топорівці». А як же починалася життєва й творча стежина нашого земляка?
Моя маленька батьківщино, моє село, мій біль і жаль, до тебе я всім серцем лину, бо в тобі мій маленький рай. Тут прадідів моїх коріння, батьків щоденне ремесло, моя сім'я, моя родина, багатство просторів землі, моє село, моя розрада і мій душевний оберіг. До тебе, рідна, я пораду, повернуся із всіх доріг.
Село моє рідне, колиско мого дитинства, моя радость і печале, тривога і надія. Ти живеш у моєму серці, додаєш сили й енергії. Тебе, моє рідне село, Господь Бог наділив безцінним природнім даром, розмістивши у ледь помітній долині, де протікає річка Белуйка, насаджено багато тополь і переткано невеликими рівцями. Природа ніби сама дарувала тобі назву. Тому гріхом було не назвати тебе інакше, ніж назвав мій народ Топорівцями.
Село це найдорожче в світі, бо тут почався наш політ, цвітуть волошки сині в житі, і звідсіль ведуть дороги у світ.
Село моє, таке ти рідне, таке близьке і серцю дороге. Е, повір, земля без тебе була б бідна, на світі ти таке лише одне. Люблю тебе, люблю, і цього досить. Для мене місця кращого нема. Тут майже кожен влітку сіно косить, а угорі синіють небеса. Мені здається, сонечко тут світить, найкраще, найсвятіше на землі. Куди не глянь, ні, такі привітні, ті щирі, добрі і прості. В селі моєму руки пахнуть хлібом і працею важкою від рання до зорі. Ніхто не ледарює, всі е, зайняті в нас ділом, а навесні сюди найшвидше прилітають журавлі. Моє село, ви рідні Топорівці, частиною твоєю є і я. Для мене ти село, частинка мрії, з якою назавжди пов'язане життя.
Саме тут, двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року, народився Дмитро Махорук в селянській родині. Його батько був учасником Великої Вітчизняної війни, працював у колгоспі. Мама також працювала у колгоспі. У сім'ї Івана і Василини було троє дітей – Василь, Петро і Дмитро. З усіх братів один Дмитро мав найбільші здібності до навчання, був дуже допитливим і спостережливим. Змалку був товариський, говіркий, співчутливий, ні перед чим не відступав, доводив усі справи до кінця, хоч би яких зусиль це не коштувало. Ще в дитинстві багато спілкувався з старожилами, записував зразки народної творчості, які поклали початок його праці.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році пішов у перший клас Топорівської семирічної школи, продовжив навчання у Торговицькій середній школі. Дальше навчався в Кіцманському зооветеринарному технікумі за спеціальністю зоотехнія, Львівському зооветеринарному інституті. Працював головою колгоспів, директором Івано-Франківського племптахородгоспу, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році перетворили у відкрите акціонерне товариство «Племагрофірма Снятин».
Товаришу, не спи, раз ти прийшов у світ цей з очима ясними і серцем для любові. Люби свій чесний рід, шануй свій добрий рід, хоч деревом, хоч піснею, хоч словом.
О слово, я перед тобою неначе раб, німію в тишині, закиданий словесною рудою, шукаю слова. Ні, ні, нічого не виходить. О, музо, ти сьогодні жорстока до свого раба. Всі слова здаються важкими, мов каміння, холодними, холодними, як лід. Невже ти відвернулася від мене, бідного письменника? Справжня сила слова, коли воно справжнє слово, а це хіба це слова? Треба шукати свіжого подиху, свіжої думки. Геть з цих задушних кімнат. Піду шукати музу.
Я муза. Якщо ви вірите в мене, я буду дарувати вам все те, що маю. Щоб я запалила у ваші серця, зі мною не повинно бути ні учнів, ні вчителів, ні великих посадових осіб. Хай будуть тільки читачі. Не хизуюсь, але я досить складна натура. Часом ще з підтекстом. Я так люблю, коли мене читають, то пристрасно, то натхненно, то зі свіжою зажурою чи радістю.
Падали зорі в пору весни, грали веселку.
Хвилі весни муза моя випливає з трав, кві... вітер її в коси барвінок плітав, тихо й нечутно до мене дійшла. С- е, Тихо й нечутно до нас йшла, слово мову про наше життя повела.
Поете мій любий, чи маєш ти печаль?
Ні, моє серце полинуло вдаль.
Чи може на світі е, хороше живеш?
Біль моя, вся Україна без меж.
Чим же ти хочеш людей запалить?
Серцем своїм, що не згасло, горить.
Літо не вічне, морози прийдуть.
Я не замерзну, морозів не лють.
Скільки є тернів в саду і гадюк.
Я не боюся ні горя, ні мук.
Річ не в тому, цей шлях нелегкий.
Знаєш, він змалку для мене такий.
Поете мій любий, є скільки спокус.
Я на минущі скарби не дивлюсь.
Ти такий впертий, а може обман.
Я його знаю, в житті він не пан.
Зірка твоя так високо сія.
Я не схитнусь, вона буде моя.
Ти такий дивний, дивуєш мене.
Музо моя, попрохаю одне, там, де терни недосяжний рай, музо моя, мене не лишай, не лишай мене в сні наяву, музо моя, я тобою живу.
Саме така муза надихнула Дмитра Івановича на працю на літературній ниві. Він добре, він добре розумів, що роль слова в житті людини дуже важлива, адже його можна поставити на служіння добра, правди, справедливості. Воно цінується як найвищий скарб і вдало використовується для спасіння душ християнських. Щире, тепле і задушевне слово злетіло з уст нашого славного земляка, який постукав у душу кожного топорівчанина, зачепив всі її струни своєю подвижницькою працею. Однак письменницький хист у Дмитра Івановича проявився ще в дитинстві, коли він робив дописи в місцеві газети, складав вірші. Першою поетичною спробою була байка «Відважне індичатко», написана у дев'ятому класі.
Мале, дурненьке індичатко побачило на крічці каченятко, купалося, пірнало, виринало. Диви, який хвалько, мале сказало, і як воно так задивати сміє, адже купатися і я зумію, а на хвальків дивитися не можу зроду. Сказало так і скочило у воду. І що ж, пірнути то пірнуло, але назад вже не пірнуло. Мораль. Частенько так буває, сміливість є, а розуму немає.
У зв'язку із захворюванням сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Дмитро Іванович вийшов на пенсію. Він посилено працює над зібранням матеріалу для написання історії свого села Топорівці, знайомиться з архівними документами, проводить ряд досліджень, веде розповіді з старожилами і у дві тисячі п'ятому році подарував перший том своєї праці «Село моє Топорівці», а потім один за одним виходять всі сім томів. Він своєю працею подарував нам нетлінні скарби нашої мудрості, культури, духовності. Він підніс нашу душу до висоти вічного, показав вищість духовного світу над матеріальним, буденним. Він утвердив незаперечну істину, яка повинна володіти кожною людиною. Це любов. Любов до Бога і ближнього. Бо тільки любов до людини, до односельчан, керувала ним при створенні своєї праці.
Село моє, для мене ти єдине, ти невід'ємна часточка життя. З таких, як ти, складається країна, покинувши її, не буде вороття. Ти рідний дім, ти спогади прощання, ти серцю найдорожче і близьке, давало ти надію, сподівання, тобі таке все щире і близьке. І де б мене доля не закинула, яке життя у мене не було, частинкою життя залишиться у спогадах моїх село.
Іду в село і бачу, як тополі мене вітають поглядом здаля, як легко дихать у квітучім полі, коли під сонцем ніжниться земля, а край села рясніє кущ калини, і яблука застигли у саду. До тебе, моя рідна батьківщино, всім серцем лину до села іду.
Українська земля переткана мережею гір і лісів.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі Є така земля лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в садочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім.